Моєму каналі. Хочу показати відеоогляд пилкозбірників, які ми зробили для наших підписників-замовників. Перший пилкозбірник 10-рамочний, другий теж 10-рамочний, третій 8-рамочний. Я напишу тим, хто замовляв, бо замовлення йдуть в порядку живої черги. Далі наступне замовлення будемо робити два 12-рамочних, ну і потім вже підуть знову 8-рамочні. Показую все як є. Касети виймаються, друзі, легесенько, хоп, лоточки теж. Ну і дно повністю сітка. Все воно вставляється одною рукою, одною рукою, друзі, виймається. Касета, як бачимо, все гарно зроблено з фанери. Лоточок, сітка нержавійка харчова. Все вставляється, працює і восьмирамочничок теж працює. Восьмирамочники мої самі улюблені вулики, з ними мені а що це таке? Найлегше працювати, десь неправильно щось ставив. Все гарно працює, все закривається. О, що ще хотів показати? Дно. Ось дно повністю сіточка. <clears throat> Да і все, якби такого немає більш нічого показувати. О, касети собі, кажу, засунули. Коли потрібно, наприклад, може, ви собі не будете на зиму користуватися ними у якості, там, наприклад, високого дна. Я особисто то буду зимувати на них. А так собі взяли, покористувалися, заховали. Да і все. Також хочу ще раз що показати, щоб ви, ну, не хвилюйтеся, навіть якщо тут поставите корпус і буде 5, там, 6, 7 сантиметрів, оцей простір між рамкою і касетою, бджоли його, друзі, не забудовують. Це вже перевірено. У мене є вулики восьмирамочні, де 7 сантиметрів. Ось цей простір, можна сказати, отакова висота, і вони його не забудовують. Собі це. І коли треба, якщо треба, зняли, розкрутили саморізи, наприклад, почистили касету, хоча поки що в мене ще такого не було, щоб чистити. Відправка Нова пошта, якщо Укрпошта, то повністю предоплата, повна. Да і все, старалися брати більш-менш такі нормальні дошки, без сучків. Гірше залишаємо собі, краще вибираємо людям. Ну, на цьому я вже свого оператора буду відпускати. Далі я ще зараз вам щось тут трошки дозніму і ще щось розкажу. Так, друзі, а тепер вже я ще так зблизька все попоказую. Син вже пішов, не хочу його тут тримати, хай йде собі щось відпочиває. Так, дивіться, це перший восьмирамочний вулик для мого замовника. 10-рамочний і другий теж 10-рамочний. Перед два льоточка в всіх вуликах, низ у всіх вуликах, друзі, сітка і ніжки. Так, зараз покажу ззаду вигляд.
Так, це ось такий вигляд має він ззаду. Так, тепер ще раз по касетах. Трошки підсуну, щоб тут вулики збоку стоять. Перший десятирамочник легесенько виняли. Однією рукою легесенько вставили. Другий десятирамочник легесенько виняли, легесенько вставили. Там є якраз такі, друзі, мінімальні зазори. І третій восьмирамочник легесенько однією рукою виняли, легесенько вставили. Мінімальні зазори тут якби є такі 1-2 мм для того, щоб було його легко виймати, якщо десь щось там, якийсь конденсат чи ще щось. Але такі великі не робимо, щоб не вилізли бджоли. Да, і все. Фанерка нашита. Ну, касета як касета. На прикладі восьмирамочника ще показуємо зблизька. Фанера, планочки, все зроблено надійно і якісно. Лоточок ось такий, друзі. Харчова нержавієчка, оббитий з цієї сторони теж. Спершу сітка пристрілена степлером, потім вже оббита цвяшками з планками. На зиму вам, наприклад, не треба, собі сховали. Скажу так, що його вам вистачить, друзі, на декілька років. Все, воно легенько собі заїхало. Далі це у нас нижня планочка. Вона чітко собі стала. Це верхня, вона у мене завжди, ну, прикручена, щоб ніяких. Все, і тепер це тут ми прикрутили, на саморізи закрутили, і воно собі стоїть касета, і нам не треба касету там виймати час від часу. Коли треба, тоді відкрутили, дістали, а так собі немає доступу бджіл до нас. Вони нас не зачіпають і ми не зачіпаємо їх. Всі вулики зроблені по одному принципу. Далі буду, друзі, вже кажу, робити 12-рамочні, але, ну, маю почекати. Чекаю сітку, поки прийде сітка на лоточки, бо закінчилася. Десь, можливо, є який, друзі, мінімальний зазорчик такий невеликий. Щоб, ну, як десь волога, якийсь конденсат, то тоді цей. Щоб не було ніяких там проблем, бо у мене тут я деякі так і так уже робив дуже плотно і погано, ну, вставляються, погано, як вставляються, погано. Тяжко, коротше, його відкривати низ, то прийшлося пройтись. При відправці, дивіться, буду знімати вам ці прилітки і ззаду саморізи буду, друзі, викручувати. Я їх вам залишу, оці саморізи, що тут торчать, оці по одному будуть вони відкручуватися, бо вони тут не, ну, при транспортуванні нова пошта зараз хоче їх там опалечувати чи ще щось, бо що, мов, саморізи подеруть, то ми їх звідти забираємо. А ці отак собі легенько вони Закручуються ось ці, о, дивіться, друзі, ось ці закрутились. Все, вони вам не треба, хіба якщо ви там хтось купує, бо знаю, можливо, хтось хоче собі купити, щоб такі робити. От людина, яка хоче собі для зразка, я зробив там для неї, да і все. Думаю, що вони по якості нормальні. Ціна на них теж, друзі, відносно невелика. Дивлячись те, як зараз ціни на все. І врахувавши тоді критику минулих разів, бачите, я вже повністю відмовився від ОСБ. Все робимо дерево, фанера і все. Ну і пластик, звичайно, решітки пластикові і саморізи металеві. Да і все. Прильотки ті, кому треба, не треба, я їх відкручу, сюди їх вкладу, сюди всередину, да і все. Тож, друзі, що хочу сказати, хто бажає, можете замовити. Правда, зараз є невеличка черга. О, і плюс треба собі трохи поробити. Бо ну, не хочеться так, щоб не було, в мене не буде, а на продаж робити буду. Тож, ще що хотів сказати, що якщо ви купуєте собі одного такого пилкозбірника, вистачить повністю, щоб забезпечити пилком вашу сім'ю, дітей, внуків, хороших друзів чи знайомих, і також ще частинку можна буде його продати або там комусь подарувати. Якщо нормально, це перший, другий, третій день пилок, якщо ви будете ставити, то він помаленьку почне збільшуватися, а потім вже собі буде стабільно, його буде стабільний принос. Я сьогодні не збираю пилок, бо наче як липа квітне, хоча дивлячись на такий холод, то це. І що буду ще рекомендувати, ось ці верхні льотки, наприклад, коли закриваєте, щоб бджоли тільки через пилкозбірник ішли, закривайте простими планочками. Не, друзі, не якими там цими льотками. Ось бачите, в мене, наприклад, купа льотків, я їх познімав, бо вони цей, ну, ось, наприклад, у мене тут взагалі така ось планочка, я собі тут верхній льоток цей закрив і все, бджола вентилює зараз. І вони собі не бачать світла, йдуть куди їм треба. Всім успіхів, миру і добра. Ті замовники, які замовляли, я вам сьогодні відпишусь. Якщо вам підходить, да, да, ні, ні. Ціни ми обговорювали, які восьмирамочний повністю готовий 850, 10-рамочний 950, 12-рамочний 1050 гривень. Оплата може бути наперед, може бути при отриманні. Тільки якщо доставку Укрпоштою, то повністю 100% передплата. На цьому буду закінчувати відео, буду зараз йти все працювати. Всього вам, друзі, найкращого.